Як ми раніше зазначали, наші пластикові ємності, а саме п'ятсот літрів, сімсот п'ятдесят і тисяча, можуть бути з'єднані між собою. Це необхідно для того, щоб пронести, наприклад, ємності в двері, діаметр їх цьому дозволяє, і встановити в будь-якому приміщенні, де не можна встановити більший резервуар. Для цього ми комплектуємо ємності ось такими конекторами, який складається з основи, з трьох гумових ущільнювачів, пластикового кільця і гайки. Зараз на прикладі ємностей сімсот п'ятдесят літрів ми покажемо, як це реалізувати. Дія перша. Нам необхідно за допомогою, за допомогою корончастого сверла діаметром два дюйма просверлити отвори в цьому і ось в цьому місці, місцях. От ми це і робимо. По центру. А, відповідно, те саме робимо на іншій ємності. І переходимо до встановлення конектора. Беремо конектор з одним ущільнювачем. Відкриваємо кришку. І вставляємо конектор в наш отвір. Зверніть увагу, що отвір робиться трошки більше, ніж конектор, для того, щоб можна було компенсувати, е, можливо, невірні центри. Далі ми вставляємо ущільнювач один між ємностями. Закриваємо кришку. Далі під'єднуємо нашу наступну ємність. Далі беремо ще один ущільнювач, вдягаємо і пластикове кільце.
З тої сторони не видно. Для чого пластикове кільце потрібно?
Пластикове кільце потрібно для того, щоб при закручуванні гайки у нас гумове кільце не вперлося в гайку і не скрутилося. Є така властивість у гуми. А пластикове кільце
От вони. Вони ж з цього ж самого поліетилену зроблені.
так, це фрикційний матеріал, за допомогою якого гайка буде ковзати по ньому, а не по гумці. Накидаємо кільце і накидаємо гайку.
Там зсередини важко показати мені.
А ось ми врізали, підійди, будь ласка, ближче. Так з'єднані наші ємності між собою, між ними ущільнювач. А зараз